Дивись, у нас є верстат і фліпер. Нам потрібно зробити так, щоб зливки металів, які викидаються з верстату, йшли всі в боковий слот, а все інше викидалось прямо. Верстат підключено на нульовий порт корпуса ПЛК, а фліпер підключено напроти нього на третій. В коді я для зручності створив два псевдоніма портів dev і FLP для нульового і третього порту відповідно. Тут у нас є головний цикл. Ми чекаємо початок ігрового такту інструкцією yield і читаємо клас предмету з експортного слота верстату в регістр R0 за допомогою інструкції load slot мнемоніка LS. Якщо в слоті нічого немає, тобто зараз з верстату, на даний момент з верстату нічого не викидається, клас предмету дорівнює нулю. І в регістрі R0 буде знаходитися значення нульове. Інструкція з мнемонікою BEQZ перевірить значення, зчитане попередньою інструкцією. І якщо це значення equal 0, зробить branch на мітку loop. Тобто виконання програми продовжиться з стрічки, в якій ми створили цю мітку. Інакше, якщо в слоті на даний момент щось є, виконується наступна інструкція. Set R1, якщо R0 equal slot class ingot. І далі це значення, яке ми виставили в R0, ми записуємо в змінну mode нашого фліпера за допомогою інструкції save. Ця змінна відповідає за напрямок подачі. Тобто, якщо з верстату нічого не вилітає, ми переходимо на початок циклу і чекаємо, доки щось вилетить. Якщо щось вилетіло, ми дивимося, як це зливок, переключаємо фліпер на боковий слот. Інакше залишаємо прямо, переключаємо на прямий, тобто mode буде 0.
Давай подивимося, як це працює. Запустимо наш верстат і відкриємо викидання зливків. Ми бачимо, що всі зливки у нас переходять, я тут зробив кільце таке тимчасове для демонстрації, всі зливки переходять в боковий слот, але як тільки ми зробимо якесь горнятко, воно піде на передній. Тобто, якщо ми хочемо робити багато горняток, всі вони будуть викидатися на передній слот. Як тільки ми передумаємо і нам треба викинути зливки, всі вони підуть на боковий. Де це можна використовувати? Та де завгодно. Сортування потоку — це дуже потужна штука, дуже сильна така річ. У випадку з верстатами, ну, ми можемо цей боковий вихід зливку подати на наступний верстат. У мене, якщо ви знаєте, слідкуєте за каналом, у мене колись була схема стара, там таке апаратне сортування було на сортерах. Зараз це можна зробити набагато компактніше і набагато простіше. Тобто ми по зливки можемо подавати на наступний верстат і таким способом перекидати зливки з одного верстату в інший дуже просто. А то, що з верстату йде прямо, кидати на один якийсь встановлений десь у нас сорт, стакер, і за допомогою виставленого на ньому значення задавати кількість предметів, яку потрібно зробити. І на цьому можна побудувати досить гарну і компактну і зручну автоматизовану систему для автоматизації виробництва на таких верстатах. Дуже, дуже проста, яка використовує, тобто не треба ніяких сортерів додаткових, а яка буде використовувати програмний код і там, я не знаю, три оцих от фліпера звичайних. На цьому все. Почуємось.